Усім привіт! Коротше, ситуація наступна. Команданти чудова, C40 чудова кавомолка, але, чесно кажучи, мені набридлі дві речі. По-перше, це крутити помел під еспресо, я вже не кажу навіть під турку, тому що це займає там, ну, певний помітний проміжок часу. А по-друге, ну, блін, рахувати ці кліки вручну, завжди не пам'ятати, яка в тебе там позиція. Тобто там було в мене 20 кліків чи 24, скільки мені відкручувати до тих 8 кліків, що мені потрібно, ну це теж незручно, тому я вирішив зробити просто і завести ще одну кавомолку. І якщо вже на те пішло, під еспресо і турку завести щось електричне. Пішов я досліджувати наш ринок, і виявилося, да, там консультант в відомому магазині кавового обладнання, якого я спитав, що я хочу собі для дому кавомолку, яка робить і еспресо, і пуровер нормально. Він мені сказав, ну це ж $1000, там і вище. Ну, чудово, але давайте все ж таки зменшимо градус снобізму і про щось більш нормальне поговоримо. І виявляється, що більш-менш нормальні кавомолки, вони коштують доларів 500. Там DF64, наприклад, і так далі. Причому там сам найсмішніше, що є кавомолки дорожче, але при цьому, да, там от зараз хайпують Timemore Sculptor, але в них є S-версія і не S. І не S-версія — це тільки під пуровери. Тобто за 700 баксів ти купуєш кавомолку, яка просто не змелює для еспресо. Ну, для когось це може бути нормальною ситуацією, для мене, чесно кажучи, ні. Плюс на все це, чесно кажучи, накладаються ось ці загони європейських, американських компаній по ціні. Тобто там команданти ці 40 коштує, я не знаю, скільки там, 350 чи біля того євро, вони там начебто знижували. Але команданти випустили типу оновлений свій флагман C60, Баракуда. І вони за нього захотіли 700 євро. І потім на нього навіть не на ці 60 майже не було оглядів, тому що, скоріш за все, вони повозили його по виставках, там якимось оглядачам дали, і зрозуміли, що, ну, блін, за 700 доларів ти маєш, ну, майже ту саму C40 з іншим буром, зроблену з металу, вона важча, вона більша, але в той самий час в тебе так само немає ось якогось показника, наскільки кліків ти її виставив. Хоча вже за там 50 баксів на Аліекспресі ти можеш взяти кавомолку, в якій це є. Якщо ти витратиш 200 там доларів з якимись копійками, то від тих самих Ти можеш взяти взагалі там ручний кавомолковий комбайн, в якого буде там не просто зовнішнє регулювання з найдрібнішим кроком, ще буде візуальний індикатор того, що ти на цьому виставив. Плюс в тебе буде магнітне кріплення всього, включно з цією чашкою, куди кава потрапляє. І в тебе в той чашечці ще й blind shaker, тобто ось це таке, як на дзигу схожий елемент, який ти можеш просто поставити їх чашку на свій портафільтр, наприклад, і витягнути його із середини, і просто в тебе кава зручно пересипається в портафільтр. Тобто рівень комфорту там неймовірний. Єдине, що мені в 1Zpresso не подобається, це дійсно їх складна ручка. Найкращу складну ручку зробили насправді Timemore, але вони її ні з ким не діляться. Але зараз по скидках в них ця Timemore Chestnut 3S і 3 Espresso доволі адекватні гроші коштує, і в них класна складна ручечка, тобто там все добре. І от я для себе подумав, що, ну, розумієте, як не крути, кавомолка – це низькотехнологічний продукт. Так, там потрібна певна акуратність, там потрібна якась геометрія буру, але там немає якихось надкосмічних технологій, хоч як ти не крути, тобто тобі потрібен нормальний електромотор, редуктор, ну і в цілому взагалі все. Тобто, насправді ти можеш взяти будь-яку кавомолку, там китайську, не китайську, зняти ручку, причепити туди шуруповерт зверху і вертіти її шуруповертом, виходить доволі класно. Здається, в тих самих 1Zpresso чи в когось навіть це передбачено конструкцію. Я бачив, що знімається саме ручка і залишається ось ця верхня кришка, куди можна потім на вісь бура причепити цей шуруповерт. Тому ідея насправді трансформувати ручну кавомолку в електричну, вона на поверхні. І якщо ти починаєш шукати кавомолка на Аліекспресі, в тебе купа варіантів. Просто от їх там багато, всяких різних. А дві лідуючих компанії – це HiBrew і iTop. І в них там є модельки дуже схожі там на те, що продається значно дорожче, але в них воно дешевше. І в них купа, купа компактних варіантів. Але в той самий час, розумієте, оглядів на ці китайські модельки взагалі немає. Тобто, ну, да, Timemore зробили скульптор, на скульптор зняли там відео популярні кавоблогери, але окрім цього, навіть цей MHW3 Bomber, який вже можна вважати їх кавовим гігантом, тому що вони роблять багато всього і доволі непогано, то огляди в них є тільки на їх флагманську кавомолку найдорожчу, те, що вона там $400, хоча є конкуренти за 300. Але в тих самих Timemore в них є ще дві інші модельки, здається, Shark Teeth, але це знов-таки з пласкими жорнами, і вона знов-таки чисто під пуровери. І в них є маленька така гарна кавомолочка, вона є від цих бомберів, і вона також є ще дешевше на Аліекспресі від ноунейма. І багато цих кавомолок, на них немає оглядів, і ви ж розумієте, що там з усією повагою, то це Китай, і є ймовірність взяти щось класне і щось повну фігню. Тому я там дивився, що ж таке обрати, і тут всілякі розпродажі, купончики. Взагалі взяв я модельку, яка зветься HiBrew G5. В неї купа продажів на Аліекспресі, рейтинг 4,8. Виходячи з цього, я прикинув, що це не може бути повною фігнею. Тож вона швиденько доїхала, її вартість складає там щось в районі 150 доларів. Я її бачив там по 175, я її бачив по 140, ну тобто воно коливається від магазину до магазину. І от я з нею там вже кілька тижнів, і ви знаєте, от бачив відео з тезою, що кава – це новий чай-фай. І тут дійсно схоже на те, що китайці включилися в цю боротьбу, і вони насичують своїми продуктами ринок, і всім іншим компаніям, цим так званим брендам, слід до цього приготуватися. Тому що, наприклад, якщо цим займеться ну, ті самі 1Zpresso зроблять щось електричне, або ті самі Timemore подивиться на більш доступний сегмент, да, бо в них там їх скульптор коштує дорого, ну там є чому, то в цілому сенсу для всіх цих інших великих брендів не залишиться. Тобто там дуже, начебто кавомолок багато, а вибору з них не дуже багато. Одним з них являється там Baratza Encore Espresso, яка вже на ринку багато-багато років. І насправді я думав про неї, але фактично це вона шумна, вона дуже шумна і вона не single dose, вона все ж таки більш розрахована, там у неї великий хопер. Так, я знаю, там є варіанти з маленьким хопером, але насправді зараз на ринку, да, найбільший попит це на так звані single dose кавомолки, тому я все це, що я казав до цього, це ж в першу чергу саме про них, тому що, да, там промислові, умовно, кавомолки, ну чи там професійні для кафехи, де тобі потрібен великий хопер, щоб ти міг змолоти там пачку в 250 грамів одразу і не дуже її там навіть напружити. Це інший сегмент ринку, там теж є китайці, які домінують по цінах, демпінгують по цінах, але ми говоримо про домашні варіанти. Тож зараз я вам розповім про цю кавомолку, яка виявилася, ну, за свою ціну просто дуже крутезною. Тож давайте поглянемо на все це. Я пропущу крок розпаковки, там просто нормальна коробка, в якій зафіксована сама кавомолка, стаканчик мірний для неї, Ця гумова гармошка, чи як її назвати, не знаю, адекватний переклад з англійської, кришка для відсіку для кави. І ще там в комплекті така простенька маленька кисточка, ну, кисточка фігня. Тож, як бачите, доволі все вертикально орієнтовано, тому вона в мене навіть не влізає в кадр. Я буду знімати на широкий кут, побачимо, що взагалі з всього цього вийде. Ну, принаймні так вона влазить уся, тож побачимо, може ще будуть такі огляди робити. В цілому дизайн, ну, скажімо так, він нормальний. Тобто це не найкращий дизайн, є набагато красивіші кавомолки електричні, але, ну, і це дійсно не найгірше, вона компактна, тобто, якщо поставити поруч руку, то десь вона з... Зараз, оскільки в мене петличка тепер бездротова, то я можу ось так от в кадрі поставити поруч із нею руку. Тобто, як бачите, вона десь трохи більше, ніж з лікоть довжиною. Не знаю, чесно кажучи, навіщо вона може бути в двох позиціях. Тобто її можна поставити вертикально, і тут є другий магніт, який тримає стаканчик для цієї позиції. Тобто, ну, у вас такий більш вільний хід у стаканчика, і кава змелена буде трохи більше розлітатися по боках. Або ви можете поставити її тут і наклонити, ось, нахилити ось так от. Тобто ось так, вона фіксується в цих двох позиціях. Ну і тут стаканчик треба ось так от підвдягати, але в цілому, враховуючи те, що це така кавомолка на одну-дві дози, я думаю, що це якраз нормально. Тут просто знімається ця гумова частина, її можна легко почистити, помити, ну і тут все. З керування в нас тут все дуже просто. В нас є одна кнопка. Якщо її натиснути коротко, вона включиться на максимальній швидкості і перемеле те, що ви насипали зверху в цей маленький хопер. Якщо її натиснути і потримати, то включається так званий повільний режим. Молоти вона буде трохи менше, трохи більше за часом, але в той самий час в теорії зерно буде менше нагріватися і менше втрачати свій смак. Так що тут треба вибирати, що зручно. Розмір помолу в нас вибирається ось цим колесом. Давайте тут розберу трошки. Ось таке в нас колесо. Тут нульова позиція, немає ніякої риски, але можна приблизно враховувати, що ось тут по центру це і є позиція. І далі тут в нас є під турку, під еспресо. Ну, справді, еспресо вони якось дуже багато тут відвели, де, ну, в мене робочий діапазон еспресо десь від трохи менше, ніж 5 до 7. Зазвичай це трошки більше, ніж 5. Обертається доволі легко, але не настільки, щоб там випадково це змістити. Не найточніший варіант обирати розмір помелу, але, чесно кажучи, я, мабуть, не дійшов до того рівня, де там підбирають з кроком в 100 там, в 50 чи скільки то нанометрів. Тобто в нас тут є мока, дріп, мається на увазі всілякі пуровери, я так підозрюю. А, ні, бачите, навіть дріп окремо і пуровер. Френч-прес не передбачений шкалою, але насправді десь тут на 36. І прикол в тому, що ви можете продовжувати ще якийсь час обертати після 36, то у вас буде більш крупний помел, але там вже починаються такі булижники. Ну і якщо покрутити далі, ви просто знімете цю верхню частину. І от можна подивитися, в нас тут статична сторона буру. До речі, зараз, якщо вже розкрутив, я це все почищу. І ротор буру, як бачите, п'ятигранний. Підозрюю, що йому можна знайти заміну. І ось тут в нас цей маленький вихід, через який виходить зерно. Далі ось такі от можна побачити там лапки, які це зерно зсередини вимітають. Ну і в цілому, як бачите, утримання кави тут доволі невисоке. Тобто там я їм користувався кілька тижнів і не чистив. Але ось все, що в ньому залишилось, тому що коли мелиш і потім цією гумовою хлопучкою робиш отак от кілька разів, то це доволі ефективно видуває все зерно, що десь тут в нас через статику залипло, але тут, як бачите, навіть і статики великої немає. Тож, доволі проста конструкція, ну, тобто самі бачите той тезіс, що я і казав, що насправді кавомолка річ, ну, принаймні така базова річ доволі проста. Ну, вона важка, прям дуже важка, тому надійно стоїть на столі. Тут у нас гумові ніжки, ну і в цілому ось така вона. Так, ну давайте я вам все це продемонструю на практиці. До речі, як на мене, найбільша вада цієї кавомолки – це те, що в неї незмінний шнур, і вони тут не зробили ніякого конектору. І десь він, я не знаю, сантиметрів 70 завдовжки, тож в багатьох випадках знадобиться якийсь подовжувач. Тож, обов'язково вам потрібен спрей з водою, який чудово вирішує проблеми статики. У мене є ось такий пакетик з усіх моїх залишків, який я тримаю для таких випадків. Ну, давайте спробуємо, я не знаю, 15 грамів адської суміші змолоти.
Ну, 15,2 теж нормально. Тож, кавомолка підключена. Так. Тепер відтаримо дозувальний стаканчик самої кавомолки. Водичка завжди не зайва. Засипаємо. Я виставив її десь там ось на ці 5 з чимось, що я використовую для своєї Nine Barista. А цікаво, мені дасть прямо на ходу перемкнути. Так, ось так от, на яку ми камеру знімаємо, щоб ось так от було краще видно. А цікаво, а ще ні. Так. Ще ближче, занадто близько, не ловить фокус, то давайте ось так от. Бажано прикрити зверху все це. Ну і давайте швидкий режим. Тут скину. І для контролю запустимо таймер на вагу. А, їх не видно в кадрі. Ось ваги. Ще раз відтаримо стаканчик, бо поки я їх рухав, збив. Так. Ось так. Повертаємо стаканчик. Ну і погнали. Тобто, як бачите, сама кава змололася за 10 секунд. Ну і ще в мене секунд 6-7 пішло на те, щоб вибити з неї все, що всередині. До речі, цього разу чомусь ретеншн вийшов великий, тобто десь півграма в нас загубилося, але я не впевнений. Ну ні, бачите, це просто я не достукав. О, якщо гарно постукати, то там в нас було 15,2, зараз виходить там... Коливаються ваги між 14,9, от зупинилося на 15,1, тобто десь 1,2 грама десь всередині там загубилися. Але це якраз той варіант, який вони видають. Тобто губимо ми на отриманні десь 0,1 грама. Тепер давайте, якщо в нас вже так все одним кадром без склейок, Я опущу ось так от камеру, тобто live action в стилі найкращих режисерів. Ну і на фончик просто ось так. Підозрюю, що я про це пожалкую, але натрусимо. Гарна консистенція, не найдрібніша, тобто це не така пудра, як потрібна, наприклад, для джезви, але доволі гарна рівномірність, консистенція. Ну і гарний помел на аеропресі вариться в мене чудово. Аеропрес, в принципі, доволі примхливий до рівномірності помелу, до тюнінгу, щоб підібрати оптимальний. Тому в цілому з цією кавомолкою це доволі гарно вдалося. Давайте зараз я приберу зі столу і спробуємо. Спробуємо насправді на мінімальних налаштуваннях змолоти. Продовжимо наші дикі експерименти. Давайте візьмемо ще 15 грамів мелаж Інферналь. Тобто тут насправді і гейша крутезна, і базова молочна руанда. Тут в цих залишках є і дуже крута кава, і дуже, і дуже базова, але все рівно смачна. Але, звісно, я інколи навіть проварюю цю суміш на аеропресі, коли в мене її залишається багато. Але ось для таких демонстрацій вона підходить чудово. Тобто беремо, далі сприскуємо як слід. Та що ж таке? Гарна кава хоче втікти від звичайної. Знов 15 грамів всередину. Відтаримо цей стаканчик. Поставимо його сюди і зробимо так, як рекомендує насправді виробник. Вони кажуть, що всі виставляння значень треба почати з того, щоб затягнути в нуль. Ну і потім давайте от так десь приблизно з середини того, що вони рекомендують для турки. І будемо змелювати на... Ну, давайте теж на швидкому помолі. А, стоп, не скидаємо, це ж наш стаканчик.
Так, що у нас тут за вагою? Щось я збився за вагою, <laughs> вибачте. Але знов-таки в нас є варіант все це зважити. У нас було 15 грамів на вході. Ну, тут, бачите, в мене пів грама пішло на стіл, на ваги. Але що ми тут маємо? Насправді, рівномірний помел. Так, що я показую? Так. Раз, два, три, чотири. Це не найдрібніший помел. Можливо, мабуть, було поставити на одиничку, і тоді він був би дрібніший. Але він рівномірний, дуже м'який, такий ось вже ближче до тієї консистенції пудри, яка нам потрібна для джезви. Тож, я з джезвою випробовував цю кавомолку пару разів, ставив десь між одиничкою і двічкою. Результати були доволі прийнятні. Ну, а тепер давайте спробуємо ж на більш крупному помолі. Побачимо, що на максимальних налаштуваннях вона нам дає. Що ж, давайте проведемо останній експеримент. Ось у мене тут 15,5 грамів, залишки цього чудового зерна з усіх куточків світу і всього. Так, де ти є? Збризнемо все, в тому числі і ваги. Давайте знов повернемося на широкий кут. Там ще збоку десь в темряві справа трошки видно мій чайничок. Тож в цілому засипаємо сюди, накриваємо, ставимо на місце. Ну, я думаю, що немає насправді сенсу в нуль весь час закручувати. І ставимо десь пуровер. Ну, давайте ці 36 максимальні, що в нас тут вийде. В цілому, як бачили на попередньому прогоні, на джезву, що ж я плутаюся, він змолов десь за, я не знаю, секунд за 12-14, порівняно з тим, що з ручною кавомолкою це виходило в мене десь секунд, так, яких секунд, десь хвилини 3 мінімум, то це дуже успішний успіх. Що ж, давайте на максималку. Кіт прийшов поїсти, зараз його чекає не зовсім приємний сюрприз. Тож, крупний помел зайняв 6 секунд. І щось я знову <laughs> натупив з цим стаканчиком. Чи не відтарив його, чи відтарив, чи щось таке. Давайте тоді секундомер зупиняємо, вагу скидаємо і висипаємо те, що ми отримали. Ну, тут, тобто ті 15,5 грамів, що в нас були, на вході ми отримали на виході, тому, може, там це не супер круто, як роблять кавомолки з пласкими жорнами. Давайте ще нижче візьму. Є певна нерівномірність, але в цілому варіант непоганий. Я пробував робити пуровер на тридцяточці і виходило доволі смачно. Не так добре, як якщо вручну молоти на команданти, тому під пуровер я залишив собі команданти вручну, і там все ж таки воно набагато швидше змелюється. Але в цілому я дуже задоволений результатами, які ця маленька кавомолочка видає для еспресо, для турки, тобто для тих сортів, де молоти довго і муторно. Тож, в цілому, я дуже задоволений покупкою, враховуючи ціну в $150, а якщо там не збирати якихось знижок та купонів, то ще й менше. І мені здається, що ця штука не гірша, ніж там щось дороге, що я там від початку починав придивлятися. Ну, може, якщо б там зібрати кілька кавомолок та робити безпосередньо тести перетиканням там, або ще чимось таким, можна було б, ну, не перетиканням в смислі, а пробувати дві чашки одночасно, ну, там, може, не може, а була б якась різниця, але враховуючи ціну і враховуючи те, що навіть доволі примхлива Nine Barista видає гарні результати, я дуже задоволений купівлею цієї кавомолки. Тобто вона маленька, вона класно мелить там одну-дві порції, вона доволі швидка, вона тиха, тож в цілому дуже добре все робить.
А з недоліків, да, ну, короткий шнур незмінний, ну і не найточніше регулювання, але в цілому для, якщо не загонятися по цій кавовій тематиці, а тільки базово там цим цікавитися і заглиблюватись, ну, тобто, як, мабуть, як я там, або як всім <laughs> бажаю заглибитися в цю тему, то результати, як на мене, доволі добрі. Тож цілком круте співвідношення ціни та якості. І насправді я от ще раз переконуюся в тому, що китайські компанії, вони дуже, як сказати, наступають на п'яти топовим виробникам. Насправді, якщо навіть сюди вкрутити якийсь більш, наприклад, семигранний бур, то вже були б, мабуть, кращі результати. Але в цілому і так все дуже добре. І ручні кавомолки теж там вже підростають в якості. Тож, сподіваюсь, вам це відео було цікавим. Буду дуже вдячний за лайки, вподобайки, коментарі і все таке інше. Не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.